Всім привіт! З вами Олексій, компанія Horfood. В цьому відео ми покажемо вам модернізований пельменний апарат А П М сто тридцять три. Ця установка призначена для виготовлення напівфабрикатів, таких як пельмені, вареники, чебуреки та равіолі. За рахунок швидкозмінних формовочних блоків ми можемо виготовляти продукти різних форм та розмірів. А П М сто тридцять три – це модернізований пельменний апарат, який має більш тонкі налаштування, регулювання швидкості подачі начинки та тіста. Він складається з бункера для начинки, фаршенасоса, фаршепровода. Важливо, що в цій моделі нема механічних заслонок перекриття та регулювання фаршу, як це було в моделі А П вісімдесят. Тут це керується за допомогою окремого приводу та регулювання швидкості подачі начинки, приймального бункера для тіста, гаєк регулювання подачі тіста та товщини тіста, які регулюються за допомогою спеціального ключа, який йде в комплекті з апаратом, форсунок для тіста, фільєри, формуючої матриці та стрічковим конвеєром. Органи керування та кнопка аварійної зупинки розташовані на спеціальній виносній платформі. З усіма апаратами в комплекті йде одна матриця. Вона складається з формуючої голови, бункера для борошна та вирізного ножа. Заміна формуючої голови відбувається встановленням нового блоку без складних маніпуляцій. Даний апарат має компактний розмір, встановлений на колесах з гальмами для зручного пересування по цеху, має низький рівень шуму. Максимальна продуктивність до восьми тисяч штук пельменів в годину на матриці маленького пельменя. Працює від мережі двісті двадцять вольт. Апарати мають гарантію дванадцять місяців. Сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. Будемо раді вашим повідомленням та дзвінкам. Всі контакти будуть в описі під цим відео. Horfood – рецепт вашого успіху.